Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з двадцять сьомого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог не припиняє терор цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За зазначений період окупанти здійснили п'ятсот дев'ятнадцять обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали п'ять авіаударів. Російські окупаційні війська продовжують спроби витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено дев'ятнадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Також ворог намагається діяти в острівній зоні. Українські військові вчасно виявляють подібні групи окупантів та завдають по них вогневе ураження. Зокрема, оператори сорокової окремої бригади берегової оборони виявили та знищили на минулому тижні човен з ворожим десантом. Крім того, бійцями чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем був виявлений автомобіль окупантів, яким вони намагалися підвести човен до води. В результаті вмілих дій наших операторів ворожа техніка була знищена. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими дев'яносто чотири російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто сорок п'ять одиниць. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі шістсот сорок шість застосувань Б П Л А F P V, з них тисяча триста двадцять чотири в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі п'ятсот сорок чотири Б П Л А F P V, з них тисяча двісті вісімдесят один в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!